Представники громади. Вас вітає на заході Чорноморський відділ Одеської філії Одеського обласного центру зайнятості. Я керівник відділу Мітасова Катерина. Це по роботі з роботодавцями консультант Наталя Миколаївна Іванова. Зараз ми вам розповідамо про фінансові підтримки для роботодавців, тому що раніше вас обслуговував Овідіопольський центр зайнятості, на даний час він ліквідований і на зараз Овідіопольський район обслуговує Чорноморський відділ центру зайнятості. Наталя Миколаївна, перейдіть. Наступне.
Угу.
Є така компенсація витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб. Якщо ви працевлаштовуєте собі на роботу внутрішньо переміщену особу без участі центру зайнятості, ви можете за неї отримати 24 тисячі гривень. Просто щоб у цієї особи була довідка внутрішньо переміщеної особи з 2022 року, і за 3 місяці мінімальної 3 заробітної плати ми компенсуємо. Якщо це ще людина з інвалідністю, то тоді компенсуємо 48 тисяч гривень. Для цього невелика кількість документів потрібна, заява від вас. Ми допомагаємо оформлювати всі документи, і ці кошти ви можете використовувати на будь-які потреби вашого підприємства.
Вони не оподатковуються, ці гроші компенсаційні.
Наступна компенсація витрат – це йде на оплату праці внутрішньо переміщених осіб, якщо ви працевлаштували їх за допомогою служби центру зайнятості. Якщо вони перебували у нас на обліку як безробітні, і ви їх працевлаштували до себе, то тоді ви можете отримати компенсацію у місяць не більше двох мінімальних заробітних плат, це заробітна плата та ЄСВ. Тобто на протязі 12 місяців через місяць ви отримуєте, ну, якщо більше отримує вона, чим 16 тисяч на місяць, то тільки 16 тисяч на місяць ви отримаєте. При цьому також ви подаєте заяву, з нами спілкуєтесь, постійно підтримуєте зв'язок. Ми вам розказуємо, які документи потрібно подавати. Це вже на більш тривалий срок буде. Далі. Компенсація фактичних витрат на облаштування робочого місця, провадження діяльності для особи з інвалідністю. На даний час ви можете облаштувати робоче місце особи з інвалідністю Потім особи робоче місце, яка вийшла на роботу у зв'язку зі звільненням з військової служби, у відставку на збережене місце роботи та якого переведене за його згодою на іншу посаду цього роботодавця, або облаштувати власне місце провадження діяльності, якщо саме є особами з інвалідністю. Сума компенсації за облаштування робочого місця, якщо це інвалід другої групи, то до 80 тисяч гривень. Якщо це інвалід першої групи, то до 120 тисяч гривень. Ви закуповуєте йому меблі, обладнання, є цілий перелік, що можна закупити даній особі. Також стол можна, комп'ютер облаштувати для саме конкретно цієї особи з інвалідністю. Закуповуєте, з нами спілкуєтесь, можна, ну, спочатку спілкуєтесь, чи можна саме це закупити для особи, яка у вас працює з інвалідністю. Ми передивляємося так, що згідно переліку це можливо, ми з вами узгоджуємо, і після того ви покупаєте, і ми повертаємо вам кошти за те, що ви облаштували робоче місце даної людини з інвалідністю.
І ще, будь ласка, зверніть увагу, що у куточку можете собі занотувати, це саме постанова, яка стосується саме цієї компенсації. Там є номер постанови і від якої дати. Ще раз, якщо у вас є людина, яку ви працевлаштували, і вона з інвалідністю, і ви маєте намір собі облаштувати їй робоче місце, перше, що ви робите, це телефонуєте спочатку в центр зайнятості. Тому що є обладнання, є перелік, але краще спочатку оцю попередню роботу з нами пропрацювати, можливості, яка людина. Бувають різні випадки, так, щоб ви свій час не витрачали і можливість не втратили.
Компенсацію за працевлаштування людини з інвалідністю ви можете отримати як на протязі півроку з її працевлаштування. Якщо у вас є людина, яку ви працевлаштували з інвалідністю з 18.03, ще не пройшло півроку, ви маєте можливість оформити для неї робоче місце і за це отримати компенсацію за її облаштування.
Тобто зробити постфактум це.
А потім далі є така компенсація ЄСВ за працевлаштування зареєстрованих безробітних суб'єктів малого підприємства на нові робочі місця. Це якщо ви працевлаштовуєте людину на нове робоче місце, ви маєте можливість, ну, обов'язково ця людина повинна бути зареєстрована у центрі зайнятості. Ви маєте можливість отримати ЄСВ за її працевлаштування. Компенсація витрат на оплату праці за працевлаштування зареєстрованих безробітних, якщо це особи з інвалідністю, учасники бойових дій, громадяни, які до настання права на пенсію залишилось не більше 5 років. За їх працевлаштування, якщо вони зареєстровані безробітні, ви маєте можливість отримати 50% фактичних витрат на їх оплату праці.
Тривалість виплати складає 6 місяців, розмір компенсації не більше мінімальної заробітної плати на місяць. Компенсація витрат на оплату праці за працевлаштування зареєстрованих безробітних, якщо це особи віком до 25 років, якщо сумарно страховий стаж їх не більше 12 місяців, якщо особи віком до 35 років, якщо це їх перше робоче місце. Просто буває, що людина працювала, але її страховий стаж або не вносила, або неофіційно працювала, тому це, можливо, є її перше робоче місце, і за це ви можете можливість отримати 50% мінімальної заробітної плати, а також звільнення зі строкової альтернативної служби за перше робоче місце після закінчення такої служби. Компенсація ЄСВ за працевлаштування зареєстрованих безробітних окремої категорії. Це може бути один з батьків, який має на утримання дитину віком до 6 років, особи, яким до настання права на пенсію за віком залишилось 10 і менше років, виховує без одного з батьків дитину віком до 14 років або дитину з інвалідністю, або перебувають на обліку у центрі зайнятості понад 6 місяців. За працевлаштування таких осіб ви можете отримати компенсацію ЄСВ. Якщо це касається, якщо ви берете мікрогрант, ви можете працевлаштувати до себе робітників на нове робоче місце, а саме учасників бойових дій або внутрішньо переміщених осіб. За це є така програма зайнятості населення Одеської обласної державної адміністрації, відповідно до якої за їх працевлаштування на нове робоче місце єдиноразово отримується допомога у розмірі 10 тисяч гривень. До нас ви можете звернутися. Ми приймаємо також в Овідіополі кожну середу у Центрі надання адміністративних послуг. І також ми знаходимося у Чорноморську по Хантадзе 8Б. Можете звертатись до нас. Є телефон наш, є мобільний телефон, який це у нас мобільний 097 243 20 68. Ви можете по ньому нам телефонувати. Якщо потрібно, свій дам номер телефона, будемо спілкуватися, підбирати саме, за яку людину вам краще працевлаштувати, отримати компенсацію, щоб це для вас було більш корисно.
Поки Катерина Олександрівна трішечки відпочине, допоможе. Зараз підключить сайт. Для чого? Ще раз нагадую, мене звуть Наталя Миколаївна. Я фахівець Чорноморського відділу Одеської філії Одеського обласного центру зайнятості. І, як то кажуть, якщо роботодавці не йдуть в центр зайнятості, центр зайнятості прийде обов'язково до роботодавців. Щодо інформації, яку зараз, я розумію, що інформації багато і її треба якось ще раз до неї повернутися, щоб вам було це легше зробити. Запишіть, будь ласка, три слова: Державна служба зайнятості. Якщо ви їх в інтернеті наберете, ви на наш сайт офіційний одразу попадаєте. Отак виглядає наша офіційна сторінка. І трішечки ніж популярні послуги і, дивіться, компенсації для роботодавців. Якщо сюди ви зайдете, там зручно, покроково, по кожній, бачите, по кожній компенсації. Відкрийте, будь ласка, яку-небудь, щоб я про що і кожна, бачите, пункти, вони активні. Обов'язково, як хто може, поширені питання та відповіді, бо там багато вже інформації такої додаткової, і обов'язково пов'язані закони та постанови. Тобто вам не треба шукати саме ту постанову, вона чинна, не чинна, воно все у вас під рукою. Все одразу можна ще раз перечитати, ще раз звернутися за цією інформацією вже якось собі. Ще раз, номер телефону наш офісний, будь ласка, там є і Viber, є Telegram 097 24 32 068. Катерина Олександрівна, начальник, є у нас або Ліля Павлівна, вона компенсаціями, за компенсаціями до неї можна звернутись. І Наталія Миколаївна, будь-які питання, також можна до мене звернутися.
Наталя Миколаївна, ще раз, будь ласка, номер.
Так. 097 24 32 068. З 8 до 17.
094.
097 24 332 06 060.
32 068.
097.
24 32 068.
Центр зайнятості.
Так, це Чорноморський відділ, так. Ми зараз не окрема філія, ми відділ Одеської філії. Ми підрозділ. Але все, що стосується будь-яких послуг, це до нас. Будь-які питання, які виникають. Далі. Ще в нас така цікава інформація і послуга, яка ще з 2013 року вона діє, постанова 207, ваучер на навчання.
Поверніться трішечки назад, щоб я показала одразу на сайті, щоб зараз. Дивіться, популярні послуги, і вона перша, ваучер на навчання. Про що це? Може, ви самі, може хтось з ваших близьких або знайомих мав наміри отримати ще одну професійну освіту. Ну, наприклад, давайте наприклад, в мене вже є перша вища освіта, я там спеціаліст, або людина може бути магістром. І є намір отримати ще одну вищу освіту, але вона коштує грошей. Якщо ви звернетесь в центр зайнятості, і ми перевіримо деякі умови, за якими ми можемо надати вам ваучер на навчання. Що це? Це можливість ще отримати одну освіту. Ми вам надаємо гроші на цю освіту. Сума ваучеру 30 280 гривень. І далі про що? Перша умова. Яка особа може отримати це? Вона не може бути зареєстрована як офіційна безробітна особа. Це одна умова. Друга умова – особа обов'язково повинна мати вже якусь закінчену професійну освіту, якийсь диплом. Немає значення, це технікум, якась передвища, коледж або якийсь інститут, або університет, але ця освіта повинна бути закінченою. Далі вмикаються ще додаткові умови. Ця особа має бути або 45+ і стаж роботи її повинен бути не менше 15 років, або особа внутрішньо переміщена особа, і вже далі без умов, або учасник бойових дій, і вже без умов, або особа з інвалідністю першої, другої або третьої групи і так далі. Саме тут ще раз можна. Далі є перелік професій. Не будь-яку професію. Є перелік професій. На сьогоднішній день 155 професій, за якими можна отримати ще одну професійну освіту. А якщо це останній пункт, пов'язані закони та постанови, перелік можна, третій документ, наказ Мінекономіки про затвердження переліку професій. Саме тут оцей перелік можна знайти і з ним ознайомитись.
Кожна спеціальність має свій код. Якщо це 4 цифри, це не вища освіта. Якщо навпроти з'являються 3 циферки, це вища освіта. Тобто ознайомитись тут і в цьому році ще вище, ну, наприклад, вищу освіту ще можна застрибнути, як то кажуть, в останній потяг, тому що вони ще приймають документи, і якщо у вас є перша, або ви магістр, або спеціаліст, і є щось цікаве для вас тут, будь ласка, одразу зателефонуйте мені. Тому що не всі заклади, ви будете отримувати освіту саме в закладах освіти, як всі нормальні студенти. Але це, як правило, то буде заочно, ми гроші на це дамо. Тут питання з цього приводу зараз є.
Немає.
Там є нюанси. Все залежить від того, яка освіта у вас перша і як написана ваша спеціальність. Ці моменти ми вже в індивідуальному порядку з'ясовуємо, і не всі заклади освіти мають ліцензію. Тому ми тут на допомогу, щоб це було швидко, зрозуміло і максимально корисно. Це 207 постанова, і знаєте, де ваучер на навчання на нашому сайті знайти. Так, питань немає.
А якщо є дві освіти, буде третя.
Ну, нехай буде третя.
А для чого?
Ну,
Ну, якщо потрібно.
А
це друге питання. Знаєте, іноді людині може щось, іноді, знаєте, і ще одна освіта людину може якось
Повернути на
так її надихнути, ще щось робити, якось в цьому житті не складати, як то кажуть, крильця. Тому
45 життя тільки починається.
так, ця програма, вона так і була зроблена, щоб людина, яка може вже в своєму житті має якийсь досвід і думає, що ну, та освіта, яка була, щось хоче по-іншому в своєму житті далі зробити, але думає, що ну куди вже 45, 50, куди вже. А можливість є, треба, знаєте, бажати і головне робити. Робити рухи. Так, щодо компенсації ваучерів питання ще є? Так.
13 мільйонів.
Ага, да, ще в нас є такий експерт. Ну, спочатку, будь ласка, якщо у вас є знайомі учасники бойових дій, хлопці, які повернулись і які на сьогоднішній день не зовсім розуміють, як далі своє життя формувати. Дайте, ну, Скажіть, нехай вони зателефонують. Просто зателефонують. Бо для них є дуже цікаві експериментальні проекти, коли можна просто пронавчатись безкоштовно, коротко, навчитись чомусь ще, як підвищення кваліфікації, і може саме це трішечки людину соціалізує або допоможе, надихне на щось, що далі він обере в своєму житті, або якусь діяльність, або ще щось. Це, що стосується учасників бойових дій. І є в нас ще експериментальний проєкт, він буквально в листопаді 24-го його було запущено, 1302 постанова. Про що? Це про чоловічі професії для жінок. Такі в нас часи, такі в нас реалії, але така можливість є. В чому головна мета? Давайте, наприклад, є якесь аграрне підприємство, в якому є трактори, але майже не залишилось трактористів, але працювати треба. Може, в них є хтось із співробітників жінок, які б із задоволенням опанували цей трактор, але не розуміють, як і за який кошт. От саме для... Або не їх співробітники, може є просто якісь знайомі жіночки, які готові опанувати чоловічу професію. Так от, за цією постановою знаходиться людина, яка бажає, жіночка, яка бажає отримати, а є перелік цих професій. Це трактор, знаєте, я так швиденечко, приклад. Так, є перелік. Можете собі, і також все на сайті є. Перелік професій. І беремо цю людину, яка бажає, обов'язково роботодавця, який готовий в цьому проєкті приймати участь, а саме максимальна дія проєкту 10 місяців. Центр зайнятості сплачує навчання і всі стосунки з навчальним закладом вирішує, направлення дає і так далі. А роботодавець приймає участь в атестації кваліфікації далі цієї людини, яка пронавчалась. Обов'язково на 6 місяців потім бере до себе на практику і протягом 15 днів після закінчення навчання працевлаштовує до себе.
Так, ще раз, зрозуміло? Тобто є людина, яка бажає навчатись, є центр зайнятості, який забезпечує саме навчання, тобто навчальний заклад, все, що цього стосується, і оплату навчання. Є роботодавець, який бере на практику і обов'язково далі працевлаштовує. Там заключається такий, з трьох сторін так, заключається така угода. У нас вже є. Як правило, там максимум 10 місяців. Все залежить від спеціальності. Ну, якщо, наприклад, це трактор, це 2 місяці онлайн навчання, 2 місяці автошколу, тобто практика, і далі 6 місяців практика вже на підприємстві. Якщо інша, там вже скільки навчання онлайн, ну, теорія, скільки практика, в кожному конкретному випадку це з'ясовується з навчальним закладом. Може, це комусь буде цікаво. В нас же є перші в Одеській філії, є в нас перші групи жіночок, оператори котельні, котелень, так, які закінчили і вже працевлаштувались.
І на тракторах також.
І так, і трактори також, і трактори також. Так, і нагадуємо все одно, що ми є, що в нас є безробітні, які шукають роботу. Я так розумію, що обов'язково десь у вас є якісь вакансії. Ми їх приймаємо, обробляємо. Це можна зараз зробити максимально легко і швидко. Тому навіть якщо щось термінове, можна зателефонувати і сказати, що в нас є вакансія, будь ласка, наші дії далі. І ми з вами все з'ясуємо. І обов'язково, що стосується компенсації, якщо ви маєте навіть намір до себе працевлаштовувати людину і думаєте, чи вона може під якусь компенсацію підійти, до моменту працевлаштування одразу спочатку з нами зв'яжіться. Ми це питання просто перевіримо. Навіть можна людину перевірити. Є компенсації, де треба, щоб людина була обов'язково зареєстрована як офіційна безробітна. Але бувають випадки, коли ми не можемо таку людину облікувати, поставити на облік як безробітну. Це треба мати документ, це треба перевірити. Всю цю роботу попередню ми готові відпрацювати з вами. Головне, щоб це було просто вчасно. Є намір, зателефонуйте. Далі вже він ні до чого вас.
Не зобов'язані.
Так, не зобов'язуємо, ми тільки на допомогу, на користь.